Герої не вмирають, герої поміж нас. Вона була патріоткою та справжньою донькою України. Євдокімова Ангеліна Володимирівна, молодший сержант, бойовий медик взводу п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народилася сьомого червня дві тисячі першого року в селі Колісники Прилуцького району Чернігівської області. Спочатку жила з матір'ю Надією в місті Прилуках, почала навчатися в Прилуцькій гімназії номер один. У шостому класі перейшла до Сухополов'янської загальноосвітньої школи. Після дев'ятого класу вступила до Прилуцького фахового медичного коледжу за спеціальністю сестринська справа. У цей час мати Ангеліни важко захворіла, тому вони жили в селі Колісники у тітки та хрещеної матері дівчини Олександри. У сімнадцять років Ангеліна залишилась сиротою і жила разом з тіткою в рідному домі. Цілеспрямована, дитина із дорослими очима та водночас життєрадісна й весела. Так розповіла про Ангеліну директорка Прилуцького медичного коледжу Тетяна Котляр. Любила співати, була активною учасницею художньої самодіяльності, ведучою свят. Навчання в коледжі закінчила у дві тисячі двадцятому році. Одразу пішла до військкомату та підписала контракт, здійснивши свою мрію – змінити сукні на піксель і нести військову службу. Спочатку служила у Білій церкві. Пізніше Ангеліну у складі сімдесят другої бригади направили на схід України в зону операції Об'єднаних сил. Племінниця Ангеліни, яка лише на десять місяців молодша від неї, Катерина Скрипка, згадує. Дуже запам'ятався момент, коли зірвалася база «Дружба» за лісом. Ми разом їхали, нам було обом страшно, ми обіймалися. Вже її мами не було, і вона подивилася мені в очі і сказала: тепер я розумію всіх людей на Луганщині й Донеччині. Тоді Ангеліні було лише сімнадцять, а вже в дев'ятнадцять років дівчина захищала людей на сході України. Власної сім'ї Ангеліна так і не створила, та мріяла про донечку, яку назвала б Мартою. Навіть гаптувала весільний рушник, та, на жаль, так і не встигла його закінчити. Дівчина дуже гарно вишивала бісером, на згадку залишилася ікона, створена руками Ангеліни. Ангеліна була дуже прив'язана до своїх побратимів. Щоразу, як приїздила додому у відрядження чи на вихідні, хвилювалася за них. «Як там мої?» – часто повторювала вона. Востаннє в рідній оселі Ангеліна побувала за тиждень до повномасштабного вторгнення. Її терміново викликали на службу. Ще двадцять сьомого лютого Ангеліна виходила на зв'язок, прощалася з рідними. Адже ворог наступав, а боєприпасів лишилося на півтори години бою. Та того дня вдалося вимолити для неї спасіння, допомогла українська авіація.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Ангеліна загинула поблизу села Мощун, що на Київщині. Під час авіаційної атаки зазнали поранень кілька побратимів. Ангеліна одразу кинулася надавати їм медичну допомогу, та ворожі винищувачі повернулися і нанесли ще один удар. Прикриваючи власним тілом побратима, якому надавала допомогу, Ангеліна отримала поранення, несумісні з життям. Та побратима врятувала, чоловік залишився живим. Звістка про смерть Ангеліни дійшла до рідних першого березня. У цей час її рідне село Колісники було в окупації. Ангеліну Євдокімову поховали сьомого березня дві тисячі двадцять другого року в Колісниках. На той момент село було вже звільнено від окупантів. Нагороджена орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!